Владу можна змусити працювати, упевнений громадський діяч Сергій Дубенко. Про його боротьбу із незаконними парковками дізналось керівництво країни. Зараз Сергій не має наміру зупинятися тільки на парковках і закликає усіх городян з активною позицією приєднатися до боротьби. Громадський діяч поділився своїми планами та завданнями на дві тисячі дванадцятий рік. За словами Сергія Дубенка, головне завдання громадських діячів – змусити повірити людей у те, що вони можуть впливати на владу. Особливо, якщо поєднають свої зусилля та продемонструють, що не мають наміру терпіти свавілля та бездіяльність. Тим паче є приклади ефективності такого підходу.
На прошлой неделе с автолюбителями с улицы Тополева э, приезжали двадцать третьего февраля к губернатору нашему. Мы окружили здание буквально со всех сторон, забили полностью всю парковку перед Одесской администрацией, было около пятидесяти машин. Мы гудели беспрерывно несколько минут, мы скандировали и вызывали губернатора. В итоге к нам вышел Дмитрий Волошенков. И спустя целый час вопрос, который не решался в течение четырех месяцев, был решен.
У планах громадського діяча завершити війну проти незаконних парковок у місті, а потім взятися за неякісний ремонт доріг. Сергій Дубенко закликає усіх приєднатися до моніторингу стану одеських доріг, бо ця проблема стосується усіх, зокрема пішоходів. Потрібно тільки направити і показати приклад.
Мы будем проводить непрерывный вот такой вот правовой ликбез по вопросам, как добиться самому ремонта дорог, с предоставлением людям простого механизма в два клика мышью составления жалобы. Мы будем обязательно выкладывать видео примеров и образцов для подражания, то есть как это делается, как это происходит, как люди это делают, как они добиваются ремонта дорог. То же самое мы делаем с парковками.
Не треба вважати, що своїми скаргами ми відволікатимемо міліцію від важливих справ. Навпаки, правоохоронці залюбки йтимуть на зустріч. Потрібно лише поінформувати правоохоронців щодо проблеми. Це змусить добряче понервувати відповідального за вибоїну посадовця.
Пришло сообщение о том, что есть яма на дороге, и они дают автоматически, вот точно так же у них, наверное, есть кнопка на компьютере, <laughs> сформировать ответ о том, что да, действительно, она есть, мы это подтверждаем, и направить предписание на устранение. То есть здесь это чисто технический вопрос, они на это не отвлекаются вообще. А другое дело, что вот сотрудникам дорожных служб вот с этим большие проблемы. Если бы все работали так, ГАИ и милиция.
Головне у боротьбі – це прагнення домогтися справедливості, а для цього потрібно змусити чиновників працювати. Зробити це не так вже й складно, про що свідчить приклад боротьби із незаконними парковками. Анатолій Косін, Катерина Булучова, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».